Знайомтеся, це Оскар і Граф. Сьогодні у них дебют. Вони вперше вийдуть на велику циркову арену. Цим чотириногим артистам можуть позаздрити зірки Голлівуду. Перед виходом на велику сцену вони виглядають як справжні зірки.
Как в спа-салоне. Мы ногти им чистим, красим, э, заплетаем косы, они очень любят. Особенно они любят, когда их вот тут вот чешешь. Они прямо у нас такие, видите, <laughs> поэтому они, конечно, получают удовольствие.
А ще вони обожнюють солодощі і банани. Цим голландським красенням чотири роки. Для коней це підлітковий вік. Вони легко піддаються дресировці. У національному цирку живуть менше року. Над новою програмою разом зі своїм дресирувальником працювали чотири місяці.
В цирке есть такой жанр, как свобода лошадей. Вот, вот мы постараемся сегодня показать, насколько она будет свобода и насколько у нас получится. Это лошади-интеллектуалы поддаются дрессировке, в общем-то, очень легко. Довольно-таки легко было с ними работать. Вот.
А це вже старожили. Бордоські доги у цирку виступають кілька років. Серед них є навіть циркові пенсіонери. Серед інших дресированих артистів, які виступатимуть у програмі «Магічне коло», голуби, крокодили, удави і цей милий півник. Користуючись можливістю побувати за кулісами національного цирку, ми завітали у гримерки заслужених артистів України. Для цих зірок ця робота на одному диханні.
Относительно небезпечні. Мне сложно говорить, э, насколько небезпечна ваша работа. Вы сможете уронить камеру, микрофон? То есть тяжело <laughs> говорить об этом, э, когда это уже накатанная работа. Это просто как дышать, как ходить сейчас.
Ви хвилюєтеся? Там за десять хвилин початок, ви хвилюєтеся?
Трема. <laughs>
У новій програмі виступатимуть виключно українські артисти. Директор цирку розповідає, це було і завдання згори, і свого роду підтримка української держави. Серед них лауреати міжнародних конкурсів і фестивалів. Приємно сказати, що наш український національний цирк входить до десятки кращих цирків світу. Хоча зараз переживає не найкращі часи. Держава на таку красу виділяє кошти лише на зарплати. Однак ціни на квитки не підвищували і завжди раді гостям.
Киевский цирк единственный, который имеет свою как бы профессиональную труппу. Национальный цирк всегда держит марку красивого, классического циркового спектакля.
І позитив, і краса, і надія. Нове шоу просто зачаровує мистецтвом і патріотизмом. Козаки-акробати, національні кольори, народні пісні і жива музика. Національний цирк України запрошує до себе в гості. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».